Катерина Вербівська. Дорога до батьківського дому. Ну ось же й ліс. Хатинка лісника моє дитинство зберігає в скрині. Густий садок, як прихист горобцям, підперезали терни сині-сині. Малий пригірок з пригорщами груш, ставай, бери тут щедрості до віку. Та знов горбок і вистріпаний рюш пахкої ниви сторожить шуліка. А вже за ними смужечка лягла моя довічна, полум'яна зірка, оаза квітла рідного села, моя велика рідна Калигірка. Моє село, мого життя колиска, моїх доріг калиновий розбіг, коли ставками, мов очима блисне, то пил спада з натомлених доріг, де із дворів так пахне матіола, не втримуються зорі в небесах, летять сюди понюхати й подоли ховають в очеретових свічках. В парку дуби стоять, немов атланти, підперли небо й мовчки так стоять, а кущ ожини, наче синій бантик, обабіч шляху зваблює малят. А он уже і тітка Катерина вдивляється. А хто воно пішло? І щоб висока встояла жоржина, вбиває в землю висохлий кілок. Куценький шлях мережать чемні вишні, вклоняються низесенько гіллям. Вже чути, як курчат з городу кишне, назустріч мама двором дибуля. Моє село, ми всі із тебе вийшли й вертаємо з далекого даля.